Вітаю вас, друзі! Як з'ясувалося, учора ракетою було уражено найстаріше судно у складі так званого флоту так званої Російської Федерації.
Его начали строить еще в тысяча девятьсот двенадцатом году в Санкт-Петербурге, а впервые спустили на воду через год. Сейчас судно находится в составе Черноморского флота.
Відбулося це у тимчасово окупованому Севастополі, а для удару застосували українську ракету, невідому, звісно.
Вот только что мимо нас лег двести метров ракета, пароход, вон, видишь, горит. Так что у меня сегодня второй день рождения.
При этом официальные власти сказали, что э, все <clears throat> ракеты были сбиты.
Корито отримало пошкодження, скоріш за все, не критичні, але насправді ціллю було інше корито, яке також стояло у порту.
Але насправді слід розуміти, що ворог так само до своєї тактики додав ще один елемент. Вони тепер ховають бойові одиниці за суднами допоміжного флоту. І саме це могло стати причиною ураження саме цієї одиниці.
Але отакий фраг – це також доволі непогано, тим паче, що уся Чорноморська флотилія має бути знищена. Судно називається «Комуна», воно призначене для здійснення пошуково-рятувальних місій на морі і було спущене на воду ще у тисяча дев'ятсот тринадцятому році. Після того отримало низку модернізацій.
Раньше на коммуне стояли немецкие движки. Поменяли на такие же, только советские. Мощность упала в два раза. А вот то, чего на советской коммуне не было – походный корабельный храм.
Дане корито росіяни також використовували, коли шукали свій крейсер «Москва». Для таких пошуків у них там є спеціальний батискаф.
Он может опуститься на глубину до одного километра. Его задача – спасти экипаж. Борт вмещает не больше двадцати человек за раз, отмечает Сергей Попов.
Незалежно від ступеню пошкоджень, я гадаю, що судно «Комуна» та інші російські корита, які перебувають у Чорному морі, приречені, тим паче буде більше засобів, щоб їх знищувати.
Украину сейчас насытят оперативно-тактическими ракетами «ATACMS». Это поставки, которые будут, условно говоря, происходить на этой неделе.
Росіянам дуже тривожно, вони чекають, що ракети «ATACMS» почнуть атакувати їхні об'єкти вже цього тижня. І ми зараз про це поговоримо, але тільки із тими чудовими людьми, які підписуються на мій канал. Тож підписуйтесь, тисніть лайк до цього відео і лишайте під ним будь-який коментар. А тепер про ATACMS. Вже завтра Сенат має голосувати за допомогу для України. Потім законопроєкт підпише Байден і доволі швидко допомога почне надходити. З огляду на те, що у законопроєкті є пропозиція, прохання до Байдена надати Україні ATACMS, шанси доволі високі, що ми їх справді отримаємо. Заявив учора також про це і голова комітету з питань розвідки Сенату Сполучених Штатів Америки Марк Ворнер. Він каже: сподіваюся, що цей законопроєкт дійде до президента у вівторок чи середу, і ці поставки відразу розпочнуться з ATACMS більшого радіусу дії.
Тож я сподіваюся, що коли Байден підпише, ця зброя буде передана Україні до кінця тижня. Ми із великим нетерпінням чекатимемо і на завтрашнє голосування у Сенаті, і на поставки озброєння, але найбільше чекають усе ж таки росіяни.
Вот этой военной помощью американской будет еще много и много ударов по нам, по нашим гражданским, по нашей инфраструктуре. Будут еще реки слез и крови. Радость украинцев мне непонятна.
Шкода тільки, що Сполучені Штати Америки не надали дозволу застосовувати такі ракети по території так званої Росії, принаймні поки що, та й взагалі, як ви знаєте, це ні на що не вплине.
Если вдруг по вам на триста километров <laughs> прилетит ATACMS, не переживайте, она взорвется не сильно. Поэтому если она даже взорвется, будет просто чуть-чуть громко.
Ми вже маємо приклад застосування ракет ATACMS під час російсько-української війни. Буквально днями у Джанкої системи протиповітряної оборони так званої Росії С триста і С чотириста не пережили гучних звуків. Пам'ятаємо ми, як і восени минулого року у тимчасово окупованому Бердянську на аеродромі росіяни слухали також гучні звуки.
Слышь, кашку пожгли, походу. Смотри, раз, два, три.
Багато російських пропагандистів кажуть, що ми отримаємо ракети ATACMS для того, щоби у день інавгурації Владіміра Путіна, тобто сьомого травня, завдати удару по Кримському мосту. Схожу ідею, тільки без прив'язки до дати, озвучує також і американський сенатор-республіканець, який вже багато разів перевзувався щодо питання допомоги Україні, Ліндсі Грем. Цитата: «Я був там лише два тижні тому. Вони змінили закони про призов, у них буде необхідний людський ресурс, їм потрібна зброя. Україна має отримати ATACMS, щоби зруйнувати Кримський міст між Кримом та Росією, та Еф шістнадцять. Звісно, усі ми хотіли би побачити, як Кримський міст буде остаточно зруйновано, але у випадку із ракетами ATACMS є нюанси. Справа у тому, що ракети ATACMS, м'яко кажучи, не дуже підходять для ударів по мостах. Звісно, якщо їх буде дуже багато, то це буде ефективно, але я сумніваюся. Ракети ATACMS мають декілька видів бойової частини. Якщо ми говоримо про бойову частину із суббоєприпасами, то це точно не підійде для удару по мосту. Є ще бойова частина із фугасною боєголовкою, але вона не те щоби дуже потужна. У будь-якому разі, так чи інакше, Кримський міст буде знищено. Я гадаю, чекати лишилося не так, щоби й багато, а от ракети ATACMS ідеально підходять для ударів, наприклад, по аеродромах, і росіяни це розуміють.
Шансов спастись, шансов спасти технику Авиатехнику. Их как бы этих шансов нет. Они будут бить конкретно по аэродромам.
Ракети із фугасною бойовою частиною непогано впораються із російськими кораблями, ну а ракети із касетними суббоєприпасами створять пекло для аеродромів.
То одна ракета кассетами раздолбает все самолеты.
Навіть якщо ми не знищимо значну частину російської авіації ракетами ATACMS, це усе одно створить супутні проблеми. Росіяни будуть змушені відтягувати авіацію якнайдалі.
Больше топлива, больше износ машины, движка, больше времени, да.
Нет, не нет, а да.
Ну а якщо ракет ATACMS буде достатньо і ми будемо правильно, ефективно їх застосовувати, то росіяни можуть іще забути про ефективне використання вертолітної авіації.
А у нас вот как раз-таки наши Ка пятьдесят два, которые очень дорогие, в случае наступления противника или поддержания наступления с нашей стороны, они должны быть, ну, где-то рядом.
Варіантів у ворога небагато. Доведеться відтягувати авіацію подалі, доведеться роззосереджувати її і ще зайнятися укриттями. І це, до речі, актуально також і для нас, зокрема для еф шістнадцять.
Но неужели построить одно укрытие стоит дороже, чем самолет, который в нем, или вертолет, который будет в нем стоять? Ну нет же. Ну экономически посчитать, друзья, ну надо авиацию прятать.
На жаль, судячи із останніх російських ударів по українській авіації, не можна сказати, що у нас серйозно займаються укриттями, принаймні на відстані сто-сто п'ятдесят кілометрів від лінії фронту, але і у росіян є багато проблем.
И, и чё? Ну и чё? Потому что чё им бояться от нас? Да ничего.
Разом з тим, наприкінці весни або влітку росіяни планують нові наступальні операції, хоча вони їх і не припиняли. Наступи росіян тривають зараз щоденно, але цього разу вони збираються відкрити новий фронт.
Откроется новое направление, где мы сможем успешно атаковать, продвигаться вглубь противника. Я очень на это надеюсь.
Нам також відомо, що росіяни створили угруповання військ «Сєвєр». Воно зараз перебуває у Білгородській області і буде використане або як резервне угруповання, або якраз для відкриття нового напрямку фронту.
Свой боевой путь начала шестая группировка войск «Север», действующая на Белгородском направлении, тем самым открыв Харьковское и Сумское направление.
Нічого позитивного у цьому, звісно, немає, але навіть із новим угрупованням військ росіяни усе одно не матимуть значних успіхів, тим паче після того, як американці нададуть нам нарешті допомогу. Сам президент України Зеленський каже, що оця допомога дасть нам шанс перемогти.
Я вважаю, що ця підтримка реально посилить Україну і Збройні сили.
І у нас буде шанс на перемогу, але за умов, що на ці гроші Україна отримує ту дефіцитну зброю, яка так потрібна для відсічі, відсічі ворогу.
Я не думаю, що пакет американської допомоги дасть нам шанс перемогти так звану Росію, хоча хто зна, але однозначно нашому ворогу буде набагато складніше, і ми зможемо стабілізувати ситуацію на фронті.
Поэтому, конечно, легкой прогулки у нас на фронте не будет.
Разом з тим посилиться наша протиповітряна оборона, наша артилерія отримає більше боєприпасів, більше росіян подохне і більше їхньої техніки згорить.
Сейчас на поле боя техника очень быстро заканчивается у всех сторон, поэтому тут как бы э, это ни для кого не секрет.
Да, ну, особенно, особенно нужно понимать, что у нас она заканчивается быстрее, чем у них.
І поки нові американські касетні боєприпаси та ракети до «Хаймарс» не приїхали іще до нас, основну роль у знищенні російської техніки, як і раніше, відіграють F P V-дрони «Камікадзе».
А вот что касается эф пи ви-дронов, то на разных участках по-разному, где-то даже у противника их может быть больше. Это нужно просто учитывать. И это количество все время возрастает. Оно м, заставляет наших командиров при движении вперед всегда вырабатывать новую тактику, изменяться, потому что открытое перемещение по полям, неважно, днем или ночью, ты становишься, ну, объектом атаки, значит, беспилотников.
Я твердо переконаний, що роль дронів буде надалі у російсько-українській війні тільки посилюватись, тим паче попереду іще багато нового. Вже зараз про це можна говорити, це не є секретом. Завдяки вашій фінансовій підтримці Сили оборони України почали застосовувати F P V-дрони, які літають набагато швидше, аніж раніше, близько ста п'ятдесяти кілометрів на годину, і це тільки початок. І, до речі, сьогодні я оголошую про новий пакет дронової допомоги від вас для українського війська, і ще декілька підрозділів отримали загалом триста тридцять нових F P V.
Бажаємо здоров'я! Ми, бійці дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади, другого десантно-штурмового батальйону, хочемо виразити подяку спільноті Стерненка та всім іншим, котрі допомагали при придбанні на ці еф пі ві-дрони, котрі допоможуть нам знищити ворога та прискорять нашу перемогу. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Бажаю здоров'я! Хочу подякувати від лиця тридцять сьомої бригади, а іменно другого батальйону аеророзвідки пану Стерненку, нашому шановному другу, який нам подарував такі от десяточки, які нам будуть допомагати у роботі проти ворога на одному з березів Дніпра. Слава Україні!
Ми, РУПАК п'ятдесят сьомої бригади, дякуємо спільноті Стерненка та Сергію особисто за надані F P V-дрони. Продовжуємо русоріз.
Бажаю міцного, козацтва. Ми хочемо подякувати спільноті Сергія Стерненка та самому Сергію Стерненка за надані чудові двісті F P V дронів. Долучайтеся до його донатів та допомагайте нам. А ці дрони вже на днях поїдуть виконувати свою бойову задачу на бойові позиції.
Росіяни, готуйтесь до нового підпалу!
Попереду, звісно, не буде просто. Попереду іще буде дуже важко для нашої країни і для нашого багатостраждального та героїчного народу. Але ми маємо і далі працювати над тим, щоби знищувати ворога якнайбільше. І, будь ласка, не зупиняйтеся і продовжуйте допомагати активно українському війську.